Найцікавіше на сторінках газет Борисполя цього тижня. Газета «Трудова слава» у випуску чотирнадцятого червня повідомляє: Свято лікарів. Інтерв'ю з головним лікарем Бориспільської центральної районної лікарні Олександром Щуром. Швидка допомога. Нова реформа та старі проблеми. Газета «Вісті» від тринадцятого червня пише: Житлове питання. Усі за і проти утеплення квартири. Про пташині діалекти, пісні та туркотіння. Ексклюзивне інтерв'ю з орнітологом Ігорем Землянських. Газета «Термінал» у номері від чотирнадцятого червня інформує: Електронні гроші під загрозою. Заблоковано рахунки WebMoney Transfer. Ремонт доріг. Вічна проблема. Газета «Ринок» від чотирнадцятого червня пише про таке: Сила бажання, що змінює світ. Досвід села Старі Петрівці. Фестивальне літо розпочалось. Найцікавіші культурні заходи влітку. Читаємо пресу міста разом із телеканалом «Бориспіль».